Зараз покажу такий цікавий автомобіль від компанії Renault. Renault Max Megane покаже машину від Renault. Я думаю, що багато людей навіть і не бачили такі машини. Друзі, зустрічайте. Це у нас Renault Grand Scenic на самій максимальній комплектації. У нас 20 рік, максимальна оптика, максимальні диски. Комплектація Initiale має датчики, підсвітку, дістроніки, проекцію, 20 колеса модельні, панораму, безключовий доступ, мертві зони, повний електропакет, повністю шкіра. Дістрон є, 92 тисячі пробігу, велика магнітола, підігрівчики, все це у нас отак от їздить, панорама. По задній частині, дивіться, є у нас отакі столики, резиночка під телефон. От сюди можна покласти людину. Тут все відкривається, дуже круті сидіння, також шторочки присутні. По задній частині давайте відкриваємо. Камера є, парктроніки вкруг є, сам паркується, сімимісний. Натиснули кнопочку раз, натиснули кнопочку два. Ось отакий автомобіль є від Renault. Це просто якийсь космольот. Сидіння просто, ну, реально крутецьке. Подивіться, як це все виглядає.